Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як виконати практичну роботу в середовищі програмування на мові Python. Ми будемо це виконувати в онлайн-середовищі, яке дозволяє нам втілити це з багатьох пристроїв. Отже, починаємо. Переходимо на сайт replit.com і потрапляємо на головну сторінку, яку ви зараз бачите. Для того, щоб розпочати роботу, нам необхідно увійти на сайт або зареєструватися, якщо у вас ще немає створеного аккаунту. У мене аккаунт є, якщо у вас його немає, ви можете теж створити його за допомогою Google. Це дуже просто. І так, я обираю і чекаю, поки я увійду у свій аккаунт. Є. Тепер ми можемо працювати із цим середовищем. Для того, щоб розпочати програмувати, ми натискаємо ось цю блакитну кнопку Create REPL. Далі ми бачимо віконечко, в якому ми можемо обрати мову програмування. Обираємо Python. І ще раз натискаємо Create. Перед нами з'явилось вікно, яке дозволяє створювати програмний код. Ознайомимося з інтерфейсом цього середовища. По-перше, ми збоку бачимо файли, з яких буде складатись наша майбутня програма. Зараз ми працюємо в файлі main.py. Далі, тут є ще додаткові файли, ми на цьому зупинятись не будемо. Сам програмний код буде писатись ось в цьому віконечку, який і називається main.py. Тобто в цьому файлі, який ми бачимо. Саме програма – це є деякий файл, який буде містити програмний код. Ось ця частина – це вміст цього файлу, в якому ми будемо працювати. Є ще додаткові інструменти, з якими ми познайомимося пізніше, і є ще віконце, яке називається консоль. В цьому віконці ми будемо бачити всі повідомлення від системи програмування, а також результат виконання програмного коду. І так, почнемо. Ми виконаємо невеличку програму, яка буде друкувати на екрані слово або словосполучення, або речення, тобто буде виводити якийсь надпис на екран. І так, команда, яка дозволяє виводити надпис на екран, називається print, і ми маємо перейти на англійську розкладку і написати print.
У нас вже відразу з'являються підказки. Далі відкриваємо дужечку. Друга дужечка, яка закривається, вона друкується автоматично. І друкуємо ще дві ось такі кавички. Всередині них ми пишемо те, що бажаємо вивести на екран. Я напишу на англійській мові Hello World. Є. Давайте подивимось, чи буде працювати наша програма. Ми натискаємо Run, що означає виконати, і бачимо в консолі результат виконання програми. Тобто, якщо б ця програма була файлом, який виконується, то ми б на екрані побачили Hello World. Тобто це результат виконання програми. Що буде, якщо ми допустимо помилку і напишемо команду невірно? Ну, наприклад, не поставимо дужки. Ми відразу бачимо, що в даній системі помилки підкреслюються, і навіть бачимо на англійській мові підказку. Спробуємо виконати програму з помилкою. Програма не виконується, і на екрані ми бачимо з вами місце помилки. Написано line 1, що позначає лінія 1, рядок 1, і на першому рядку, відповідно, є помилка ось в цьому місці, яке підкреслено. І ще нам вказано, що це синтаксична помилка. На англійській мові вказано did you mean print, і тут вказані дужки, тобто нам вказують на те, що ми забули поставити дужки. Так, це є на англійській мові, але не складно зрозуміти. Поставимо дужки, і, відповідно, ми бачимо, що підкреслення зникає, ця частина програми, цей рядок написано вірно. Ми з вами раніше в цьому переконалися. Отже, спробуйте увійти в це середовище програмування і повторити мої дії. Бажаю вам успіхів. На все добре.